Сьогодні я маю для вас особливий надзвичайний подарунок, який розчулить серця та збереже ваші найдорожчі миті життя. Що ви думаєте про те, щоб подарувати фотокнигу з живими спогадами? Так, у нас ви можете створити не просто книгу, а справжню історію вашого щастя, що оживає під вашими пальцями. Кожна сторінка фотокниги може стати живим кадром вашого життя. Додаємо емоції, сміх, радість та любов, щоб кожен знімок перетворився на власну історію. А ось ще краща новина. При замовленні ви можете скористатися промокодом МАМА і отримати знижку 10%. Такий прекрасний подарунок стає ще доступнішим. Нехай ця фотокнига стане особливим привітом для ваших друзів, рідних та героїв ЗСУ. Створюйте історію свого життя разом з нами. Замовляйте зараз і робіть це свято незабутнім. Посилання в описі. Відправка без передоплати.